Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную погратися в таку гру, в яку я, наприклад, грав вперше, в дитинстві мені вона не потрапляла, це гра Гремліни. Новий виводок. Цю гру мені порекомендував пограти один із підписників, і я не пошкодував, що його послухався. Бо гра дійсно дуже красива, дуже цікава, а також і дуже складна, тому пройти її нахрапом швиденько не вийде, не получиться. Гра Гремліни The New Batch була зроблена компанією Sunsoft або студією Sunsoft у 1990 році. В цілому гра повністю повторює сюжет фільму. Давайте на неї дивитися. Так, ну і бачимо по заставці, тут повторюю ту інформацію, яку я вам тільки що сказав. І у нас є старт або паспорт. На початковому ролику ми одразу можемо познайомитися з сюжетом гри, який повністю повторює сюжет того самого фільму. Я, до речі, дивився нещодавно фільм першу частину Гремлінів, але другу ще не подивився. І тому гра мені трошки нагадувала ті спогади з дитинства, тому що я зовсім не подивився тої гри. Початок гри все починається з того, що нашому гремліну треба втекти з лабораторії, але у першому, я так зрозумів, у першому залі ми втікаємо не з лабораторії, а з магазину, який по сюжету фільму захотів викупити один із бізнесменів, а власник Гізмо, головного героя цього гремліна, Пушистика, майстер Вінг, не згодився продати цей магазин. Але потім він помер, і Гізмо залишився без нагляду, тому і компанія викупила цей магазин, і Гізмо тепер, бачите, старається вижити, щоб не загинути у цьому магазині. Проти нього тут протистоять всілякі миші, летючі, звичайні, якісь помідори, але перший рівень ще не такий складний, далі буде складніше. По проходженню рівнів, наш персонаж озброєний також зброєю. На початку у нього є, він також кидається такими то лі помідорами, якимись помідорками. Проти нього виступають пауки, летючі миші, про яких я до цього згадував. А покращити зброю можна буде, якщо ви достанетесь до магазину, в якому буде знаходитися той самий майстер Вінг, який вам зможе продати як повітряні кульки, так поповнення сердець, і навіть покращення зброї. Покупати ви можете валютою в грі є кульки, які випадають з ваших ворогів. Також можна отримати як power-up таку стрибалку, яка може знищувати усіх ворогів, і на деякий час наш Гізмо становиться безсмертним. Всього в грі одне життя, але безкінечні контіні. Тому, якщо ви загинете, ви зможете починати рівень, в якому ви загинули, безліч разів, скільки вам не заманеться. В цілому гра, як я й казав, ускладнюється, і потроху ви отримуєте і більш круту зброю. От, наприклад, зараз ми побачили, що Гізмо знайшов сірник, і тепер він буде стрілятися вогнем далі. Але бачимо по сюжету гри, що Гізмо поливають водою, і поки він втікав з клітки, і з'являються ті самі гремляні злі, про яких ми вже знаємо, що вони не дуже добрі. Вони замикають Гізмо, а самі, бачимо по сюжету, йдуть робити свої нечистиві справи, які вони люблять полюбляти в цій грі. Ну і далі наша завдача тепер виходити з клітки і допомагати головним героям фільму знищувати демонів, знищувати гремлінів, тому що ті самі гремліні будуть час бешкетувати і лякати, і навіть вбивати мирних мешканців цього міста. Бачите, ускладнилися всі пастки, тепер нам протистоять не тільки миші всілякі та летючі та такі, та павуки, тепер тут і потрапляють всілякі бомби, і оголені провода, і прірви, і колючки, і це все намагається знищити нашого маленького пушистика. Рівень ускладнюється і становиться все складніше і складніше, і окрім тепер всіляких павучків, вам починають протистояти всілякі гремлені. Є такі гремлені, які важко здолати, є такі місця, де треба подумати, як здолати того гремлена, а є такі місця, де проходити, в принципі, не складно. Але нашому Гізмо <laughs> доведеться трошечки попотіти, щоб дійти до кінця деяких рівнів. І так, пройшовши безліч пасток, наш персонаж уже на рівні 2-3 зустрічається з першим босом. І перший бос – це той самий гремлян, який має круту зачіску. Він, як і в першій частині фільму, яку я недавно бачив, був такий самий, самий розумний з цих гремлянів і самий такий небезпечний. Так і в цій частині йому саме він буде протистояти нашому головному герою. Перший бос ще не сильно складний, далі якби буде складніше, але в цій грі треба дуже-дуже швидко рухатися, щоб отримати перемогу. Завдяки покращеній зброї це, в принципі, вдається. Покращувати зброю, як я вже й казав, можна у містера Вонга. І ми отримаємо, вбивши боса, нову зброю, це скрепку.
І новий рівень ми вже починаємо, бачите, з нової з потрієної зброї, але і тут також додаються нові вороги. Окрім тих гремлінів, що нам зустрічалися на шляху раніше, тут нам зустрічаються і нові там якісь вискакуючі руки з-під землі, ну, нові види ворогів. Але бачите, є такі поверапи у вигляді будильничків, які на декілька секунд затримують що ворогів, що і ну, там всі пастки, які перестають рухатися. Завдяки цьому можна пройти ті місця, які проходяться дуже важко. Але ну, пройти без втрат тут майже неможливо, хоча я знаю, що є люди, які проходили цю гру без втрат. Проходженням гри ловушки, пастки становляться все цікавіше, але і складніше. Але і по ходу гри і ви трошечки налаштовуєтесь на ритм гри і потрошечку вже починаєте її проходити. Дуже гарно те, що тут не скінченні контінью, бо якщо б тут скінчалося життя, я взагалі не знаю, можливо би було пройти цю гру або ні. І так, подолавши безліч всіляких пасток, ви потроху передвігаєтесь по сюжету гри, і, як я казав, в принципі, сюжет дуже схожий з тими подіями, що траплялися і у фільмі, тому, в принципі, схожі вороги, також і такі ж методи знищення їх, які були у нас у фільмі. В цілому цей фільм – це комедійний бойовик, тому комедійний, верніше, фільм жахів, тому і тут усі жахи зроблені у такому трошечки гумористичному стилі. І тут також, як і у фільмі, ми зустрічаємо одним з своїх ворогів гремляна, який став електричним струмом. І завдяки саме цьому гремляну наприкінці гри ми отримаємо повну перемогу. І цей гремлян нам дає нову зброю, це лук, який ще потужніший, ніж скрепка і ніж та зброя, яку ми гралися до цього. Тут ми бачимо по сюжету фільму, куди ми забираємо наш. По сюжету ролику показується нам кусочок фільму, де ми бачимо, куди запирається наш гремлін. Ну, бачите, хоч у нас і зброя стала більш крута, але і вороги також стали більш круті, тому і, в принципі, гра по ходу потроху також ускладнюється. Але ми тут бачимо уже схожі рівні, схожі пастки, к яким ми вже трошечки звикли, і тому це проходити вже, ну, становиться якось не то що легше, але трошечки звичніше, ніж це було на початку, наприклад, гри. І знову нам тут доводиться проходити всілякі пастки, рухаючи платформи, всілякі крутящіся кулі з шипами, і нашому гізму, нашому головному герою досталося таке лихо. Але, ну, потрошечки керуючи цим героєм, ми доходимо до, по-перше, магазину, щоб трошечки поповнитись, а потім і можемо битися з новим босом. Як ми трішечки вже ну, приловчилися. Але щоб дойти до боса, треба ще трошки знищити, пройти декілька пасток та знищити декілька ворогів гремлянів. Але, ну, нашому герою потроху поступово це вдається. Але, як ви бачите, головним ворогом ще є не тільки усілякі пастки, але й ще прірви, які зустрічаються на рівні. І завдяки повітряним кулям, які допомагають, витягують вас з прірви, якщо вони у вас є, ви можете проскочити і отримати перемогу над ворогами. Так, і тут ми зустрічаємо головного гремляна, того самого з красивою зачіскою, який він перетворився на паука. Я дуже смутно пам'ятаю це по сюжету нашого фільму, і тому, в принципі, тут, як і казав, дуже-дуже схожі всі дійства є, як і по фільму. Так, ну і отримавши перемогу над цим босом, ми дивимося, чим же закінчиться вся ця історія, тому що бачимо ще ролик і бачимо, що гремляні також дивляться, і бачимо також головного героя з його дівчиною, і чим же це все закінчиться. Так само, як і в фільмі. Випускаємо головного електричного гремліна проти усіх інших гремлянів, і який просто знищує всіх гремлянів і знищується, самознищується сам. Також от по кінцевому ролику видно, як один із гремлянів, так само як по фільму, намагався втекти, але він також був знищений. І щасливий Гізмо залишається зі своїми новими друзями. І, в принципі, на цьому історія закінчується, в принципі, доволі непогано. Але що як і фільм, так і гра, в принципі, нас навчає тому, що якщо ви взяли якусь річ собі, то треба ставитись, ну, річ або навіть не річ, а якусь живу істоту, то треба до неї ставитись відповідально, бо якщо, бачите, порушити правило, може статися таке, що ми побачимо справжніх гремлянів, які будуть бешкетувати та знищувати людей. Ну, на цьому, я думаю, розповідь про цю гру можна потрошку завершувати. Грати в цю гру мені дуже сподобалось, але, як я вже і до цього казав, пройти її дуже швидко не вийде, бо гра дуже складна. Перші рівні ще пробігаються легко, а далі становиться все важче і важче. Але, ну, завдяки тому, що ви звикаєте, і головне завдяки тому, що в грі є система паролів, ви можете, наприклад, втомившись, залишити цю гру і аж на слідуючий день продовжити з того місця, з якого ви залишили. Ну а на цьому ролик буду закінчувати.